Вітання! Пройшов уже рік, як я запустив три щучки у такий відстійник, який є в мене біля ставка. Це така яма невеличка, буквально 1,5 метра на метр і 45 см глибиною. І хочу їх зловити, щоб зробити заміри, скільки вони підросли. За рік часу я двічі ловив їх, вдалося виловлювати їх, робив заміри. Відео про це є на каналі. Запускав їх по 14 см. За 3 місяці мали вже до 17 см, ще потім за 3 місяці мали вже по 19 см. Останні півроку я їх зловити не міг, вода була постійно мутна. Коли вечором прийшов, ніби здається, вода чистенька, але посвітиш фонариком, вони починали зразу по дні літати і замулювати, і не міг я зловити. Сачок вже дежурний тут до 2 тижнів стоїть, можливо і більше, але виловити мені їх ніяк не вдавалося. Тут ще є два карасі, які я зловив був і поставив у відстійник. І, напевно, ще є залишки їжі, чим я годував ту щучку. Спочатку годував весною головастиковими, пуголовками, далі пішли уклейка, верхоплавка, чебачок амурський, який виловлював на верхньому і нижньому ставку за допомогою раколовки. І гірчак також завівся, все пускав, все щукам, все і вони їли. Що не з'їдали, то були понадкусувані риби наполовину, далі їх, напевно, доїдав сомик. Бачив от сомика буквально декілька днів тому. Він же більший ладошки, а пускав його на палець. Сомик це канадський, теплолюбивий. І він виріс тут на диво швидше, напевно, навіть не щуки. Ну, зараз ми це виловимо, не зараз, а декілька годин потрібно. Що я вирішив? Раз вони не хочуть мені попадатися на сачок вечором, я взяв, перекрив воду. Ось по цій канавці затікає сюди вода. Я її перекрив, щоб не затікала, і пустив два шланги, щоб спустити воду. Поставив ще малявницю, щоб не зійшла, де з дуру маленькі ці чебачки, що там є, якийсь мальок, щоб не проскочив. І все, декілька годин, думаю, 2-3 годинки, і ми цю канавку спустимо, витягнемо сомика, поміряємо щучки, витягнемо карасів, заберемо, або запустимо на, швидше за все, на цей ставок їх запустимо. Тут ще є верхній ставок неподалік. От труба з нього видніється. І зробимо замір. Далі пущу воду, вода затече. Буквально за 2-3 годинки буде знов повна ця ямка.
Що хочу сказати, годував я протягом року їх всім, що в мене попадалось на раколовку, чебачок, пуголовки ловив сачком десь до 3 тижнів часу, поки були. Далі уклейка попадалася невеличка і ще попадалася в мене гірчак, який завівся на нижньому ставку. Все, чекаємо за ці 2-3 годинки часу, поки буде спускатися. А зараз вставляю відео, чим я годував, що давав їм їсти протягом цих півроку. І ще вставлю одне відео. Покажу, від чого здохла в мене одна щучка. Одна таки здохла з трьох. Чого? Я намагався їх ловити, мене як дістало вже, що я не можу їх зловити, я взяв великий сачок і почав ним водити. Підняв мул, стояло фактично болото, суцільне болото стояло. І я так поняв, одній щуці забило зябра, і вона сплила і здохла. Тобто мало залишитися з трьох дві. Та, що здохла, мала приблизно 22 см вже. Я за 2 дні замітив. Ну, подивимося, що мають інші дві. Що вони тут є, це точно, бо я їх як свічу фонариком вечором бачу, як вони плавають, а от зловити вже не вдається. Заки спускається вода, приглядайте, чим годував. Як думаєте, чим я ще годую щуку від відстійнику? Звичайно, що мальком риби, які на ставках є, плюс головастками, пуголовками. Ось наловив на ставку в себе пуголовків, жаби було досить. Я радів, що в мене є жаби, коли бачив їх місяць назад. І зараз це все ось даю щукам. Це чудовий додатковий корм. Я думаю, щуки цим не радуються. Тим паче головастків в мене досить. Все, підгодовка щуки буде, пішла. Нарешті щукам у відстійнику буде пір. Знайшло от чебачків достатньо. Зараз то на верхньому озері на раколовку витягну. Зараз тут все пускаю, хай щукам жирує. Давно такого воно не мало. По 2, 3, максимум 4 було. І то невелике. А то о, досить крупняк. Все, викидаю, хай жирує. Так, раколовка попрацювала в мене. Наловила чебачка. Все, щука знову буде мати що їсти.
Є тут три щучки і сомик. Сом теж буде їсти. Сом канадський. Невеликий. Але росте теж ні року. І щука тут росте. Я її до липня місяця годував погано, бо не було фактично чим. Чебачок якогось милого не ловився з квітня по кінець червня, почав трошки в липні вже йти. Зараз липень, серпень особливо почав масово, буквально по 20 штучок ловиться. Ось який це чебачок, як він виглядає. Синька в народі кажуть. Він великий не росте, але шкоди робить багато. А щука в мене тут в відстійнику буде мати що їсти. Вже їй цього буде досить. Одній щуці прийшла гайка. Це я про відстійник, де проводжу експеримент зі щукою. 2 або 3 дні тому я забрав звідси карася головля, щоб воду не мутили. Відповідно, дуже сильно не мулив воду. О, я так поняв, не витримала щука лихої долі. Забираю її звідси, дві ще мають бути. Експеримент продовжується. Спустив, рибу витягнув сачком, поставив відро. Ось що у нас тут є. Дві щучки, три карася і сомик. Щодо карасів трьох, я запускав двох тільки сюди в ямку. Запускав, ні, взагалі я 5 запускав, але трохи вже забрав був. Ще звідки один маленький взявся. Оцей найменший. Ну, швидше за все, він тут виріс. Він же тут, напевно, був ще до того, як я пускав щуку. Я його не наблюдав. Фактично, значить, він виріс. Так, ось так виглядає ямка. Тут ще у нас є от корм щуці. Чебачок, гірчак, тут того всього сміття є. Я то назад зараз випускаю, бо ще щуки сюди кину. Зараз пущу воду, хай заходить за той час, поки буду щуки. О, так воно йде, тут вода. Камінь заберу, перекрию, щоб вся вода пішла вже мені в цю ямку. Так, заберу молюску. Ще є молюска, вона тут не потрібна. Жива, здорова. Я поставлю в інший ставок її перекину. Так, зараз ми йдемо міряти щуки. Одна суттєво більша, друга менша. Швидше за все, самка і самець. Тому що як я пускав, різниця між ними була до пів сантиметра, а коли вимірював, то максимум сантиметр. Зараз різниця між ними Вже близько 2 см, може й 3. Так, ставлю зараз на кришку і дивимося. Щуки з відра. Це менше. Зараз ми не втікай. Швиденько поміряємо. Так, що вона у нас має? Вона у нас має 24 см. 23, 24, 23,5, грубо кажучи. Ні, це більше було, обманюю. А ось це менше. Там між ними різниця, так. А ця має 21 см. От, менша і більша щучка. Підросли 23 з 14, за рік 9 см. Мучити не буду, пускаю назад у воду. Так, ще сомиками поміряємо. Сомик, сомик. Де ж ти є, дружище? От, шустрий. Так, він був взагалі на палець, менший за щучку. Він теж ще в мене лишиться у відстійнику. Поки що. Так, не скользи. Не, так, 17 сантиметрів. 17 сантиметрів. Карася більшого я, напевно, заберу на юшку. Так. Один карась, зараз, зараз. Це ще нема що, це, напевно, з нього ще нема що юшки робити. Якщо це більший, та. О, хвороба від нехватки їжі. Я тут їсти того точно випускаю. В ставок, випущу його в нижній ставок, верхній не буду запускати, там і так вже досить тих карасів. І ще такий, оце, напевно, виріс тут в відстійнику. Колись в мене там були карасі, напевно, він і залишився, бо з тих, що віднерестилися тут, тяжко сказати, не знаю, звідки він взявся, але я таких малих точно не запускав. Такі мені на удочку не клювали. Ну, теж має хворобу. Це від того, що не доїдав. Нехватка корму. Подивлюся зараз або більшого. Якщо ще одного карася зловлю протягом 2 днів на удочку, заберу його, а ні, то випущу назад. Поки що його перетримаю пару днів у відрі. А щучок зараз буду тут запускати назад. Одну щучку запускати назад. Вода вже затікає. Все, пішла. А одну щучку меншу я відправлю людині, яка хоче щучку. Я їй обіцяв, що передам щучку, так що одну щучку відправляю. Буде в відстійнику, значить, жити одна більша щучка. Тут же ямка невелика, щоб їй одній хватило місця і корму. Так що ж, експеримент поки що триває далі. Десь весною подивимося, скільки вона виросла.